Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про найбільш актуальні події минулих днів, про які говорили всі і які насправді важливі для кожного українця. Перша подія, і насправді вона дуже важлива, це зустріч президента Росії Володимира Путіна та північнокорейського лідера Кім Чен Ина у Владивостоку. Що ж там відбувалось, крім полум'яних промов про підтримку Росії у, у війні проти України? В принципі, невідомо, але багато хто здогадується. Але тут важливіший міжнародний аспект. Що таке Північна Корея у світово-, у світовій спільноті та яке глобальне місце вона займає? Північна Корея – це країна, яка перебуває в стані дуже глибокої міжнародної ізоляції. Перебуває вона в цій, цьому стані вже дуже-дуже давно. Країна ця надзвичайно бідна. Станом на дві тисячі двадцять другий рік її В В П становив дев'ять і два мільярди доларів. Для порівняння, країна, яка за населенням становить десь половину України, має В В П приблизно рівний із В В П Запорізької області. Північна Корея є одним з найбільших постачальників на світовому ринку метамфетаміну. Крім того, Північна Корея постачає зброю багатьом терористичним організаціям. Регулярно кораблі з Північної Кореї арештовуються в міжнародних водах. І, крім того, Північна Корея дуже активно займається кіберзлочинністю. Якщо ми візьмемо середньостатистичного кіберзлочинця, який знаходиться в будь-якій іншій частині світу, це буде людина, яка сидить десь у гаражі, десь якось ничкується. В Північній Кореї це все відбувається по-інакшому. Це аб-, абсолютно звичайні державні службовці, які ходять на роботу і займаються крадіжкою криптогаманців і таким чином поповнюють і без того бідний бюджет цієї країни. Що ми бачимо? Ми бачимо, що Володимир Путін зустрівся з людиною, яка, в принципі, є нічим не кращою, ніж він. Якщо брати по рівню людожерства, це люди, які знаходяться приблизно на одному рівні. Про що вони домовлялись? Офіційно нам про це невідомо. Про це можна хіба що тільки здогадуватись. В будь-якому випадку це свідчить про те, що Росія взагалі перестала боятись будь-чого, а це все свідчить про один дуже простий шлях. У Росії є відчай. Росі-, у Росії немає виходу зараз, і єдина можливість продовжувати цю війну – це вести переговори уже з такими відвертими злочинцями, як Кім Чен Ин. Друга тема – це в контексті продовження теми санкцій. Колись дуже давно я побував у Ірані.
Це була досить цікава поїздка, і я побачив, як на державу, яка насправді є дуже багатою за природніми ресурсами, дуже багатою за людським потенціалом, можуть вплинути санкції. Я побачив, як держава з величезним технологічним потенціалом може їздити на автомобілях вісімдесятих років. І це масове є виробництво, тому що будь-які нові технології на іранські заводи взагалі не заходять. Але найбільше санкції б'ють по авіації. Будь-який літак, він потребує регулярного обслуговування, постійних замін е, запчастин і постійного догляду, дуже ретельного, і від цього залежить безпека пасажирів. Відповідно, якщо колись будете літати іранськими авіалініями, я вам цього наполегливо не раджу робити, тому що рівень безпеки там буде дуже низький. І в контексті цього дуже цікава новина з Росії. На Уралі сів літак. Летів, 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 і у нього щось відмовило. Звісно, пощастило пасажирам, що літак нічого не зачепив, літак не розбився, але це дуже добре ілюструє те, що відбувається в Росії. Росія втрачає можливість обслуговувати свій авіапарк. Санкції вражають кожну країну, проти якої її вводять. Чим глибша санкція, тим глибше вб'ють. Проти Росії запроваджені дуже глибокі санкції. І жоден паралельний імпорт не дасть змогу росіянам нормально обслуговувати свій авіапарк, нормально функціонувати їхній економіці. Їхня економіка надто велика для того, щоб працювати в чорну. З кожним роком після запровадження санкцій Росія все глибше і глибше буде занурюватись у середньовіччя. Якщо весь світ буде розвиватись, будуть з'являтися нові технології, будуть, е, будуть розвиватись старі технології, в Росії все залишиться на тому е, рівні, а рівень тих технологій, які там уже є, вони будуть деградувати. Чому? Тому що країна, яка вирвана зі світового контексту, не може функціонувати нормально. І наостанок вирішив зробити вам приємний сюрприз. Поговорити про одну дуже хорошу тему. Уряд уже представив проект державного бюджету, в якому закладається з першого січня мінімальна заробітна плата сім тисяч сто гривень, а з першого квітня піднімається до восьми тисяч гривень. Ясно, що це невеликі гроші. Ясно, що треба більше. Ну, треба. Але ми робимо все для того, щоб навіть під час війни, в якій би важкій ситуації ми не були, а ситуація насправді досі дуже-дуже важка, ми не забуваємо про громадян України. Ми піднімаємо зарплати, ми піднімаємо соціальні стандарти. Ми працюємо над тим, щоб українці жили якомога краще навіть у таких важких умовах.
І розпочнемо з першого запитання, яке є найважливішим. Користувач Галина задає дуже важливе запитання. Чи допомагають депутати армії? В принципі, всі ті депутати, з ким я спілкуюсь, армії допомагають так чи інакше. Хтось окремим підрозділом, хтось загалом підтримує, хтось просто перераховує гроші на Збройні Сили України. У кожного спосіб свій, і е, бахвальством таким займатися я не буду, але скажу одразу, що я підтримую армію. Я підтримую армію в першу чергу фінансово, але раджу вам це робити в першу чергу через казначейський рахунок Міністерства оборони України, підтримувати армію напряму, тому що, ну, особисто моя думка, що найкраще це зробити без посередника. Наступний дописувач залишив коментар з величезною кількістю антисемітизму. Скажу одразу, що антисемітизм я не розділяю, я антисемітизм засуджую, як і будь-яку іншу форму ксенофобії. Але цей користувач запитав, чому ми забрали у Коломойського громадянство і чому, куди поділись гроші з Приватбанку. Гроші повертатись обов'язково будуть, обов'язково будуть повертатись в судовому порядку. І це питання, звісно, тривале, але гроші таки повернуть. Чому забрали громадянство? Ну, по-перше, це людина, яка ще пару років тому абсолютно публічно заявляла, що у нього є паспорта двох інших держав, а саме Ізраїля та Кіпру. І це людина, яка вважала, що закон для неї не писаний. А тут виявляється, що закон для нього писаний. І зараз він перед ним буде відповідати. Наступний дописувач каже, що повірить у арешт Коломойського і весь цей процес тільки після того, як Коломойський сяде. Ну, пробачте, але Коломойський же ж відправлений під варту. Тобто він уже сидить. І саме час у це повірити. І останнє запитання загальне. Скільки там тих олігархів? Восени дві тисячі двадцять першого року ми прийняли антиолігархічний закон. Цей закон мав би почати працювати, але, по суті, завадила війна. Проводились певні оцінки того, що саме буде і скільки олігархів потраплять під цей закон. Різними оцінками називались від десяти до п'ятнадцяти. Відповідно, можна сказати, що олігархів у нас десь від десяти до п'ятнадцяти. Тобто, хто олігарх, хто ні, це буде визначатись потім. Але людей, які володіють величезними статками, за час війни з, зі зрозумілих причин поменшало. Тож, друзі, я вдячний за те, що ви дивитесь мої відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дякую вам за увагу.